На сьогодні поліція не хоче нічого робити. Це дуже така рідкісна форма поведінки поліції. Чому? Тому що, по-перше, виклик в поліції фіксується. Як правило, зазначається, з якою метою викликається поліція. Поліція обов'язково повинна надати пояснення, якщо вона нічого не зробила або кудись поїхала. Бо якщо людина визиває безпідставно поліцію, то це карається штрафом великим, от, який потім людина сплачує за безпідставний виклик поліції. От. А якщо поліція не хоче діяти, то є органи, які наглядають за діяльністю поліції, це прокуратура, це Державне бюро розслідувань. От, ці органи можна написати скаргу, вони обов'язково перевірять, чи діяла поліція в межах закону, чи вона не діяла в межах закону. Більш того, всі розуміють, що якщо людина потім принесе якісь негаразди, потім з цією людиною потрапляються, да, вона комусь шкоду накоїть, або матеріальну, або здоров'ю, от, то поліція буде співвідповідачем по цій справі, якщо не основним відповідачем. Людина, якщо вона має ознаки психічного розладу, вона потім може бути визнана неосудною. Ми розуміємо, що дуже часто люди хвилюються, що людина щось накоїть, що заборонено законом, і буде мати відповідальність. І це теж одна із підстав, яку люди вважають дуже важливою, коли звертаються до суду і визнають її недієздатною. Тому що дуже хвилюються за наслідки дій такої особи. А за законом така особа не є осудною. Тобто вона, навіть якщо вона скоїла кримінальний злочин, то вона не буде нести відповідальності. І ніхто не буде нести відповідальності, тільки за матеріальну шкоду відповідно до цивільного законодавства. А кримінальну відповідальність така особа не несе.